Сьогодні буде трішки нестандартне відео для нашого каналу. Річ у тому, що Шрек має цілих два дубляжі. У 2001 році сфера дублювання в Україні була не дуже розвиненою, і тому Шрека озвучили українською лише пізніше. Зробили це два канали – ICTV та ТЕТ. Ми будемо порівнювати їх обох з оригіналом та між собою. Сідайте зручніше, адже ми починаємо. Передусім хочеться продемонструвати вам голоси героїв.
А коли їх лишають на сонці, вони стають бурі і пускають білі пагінці.
Ні, шари. Цибуля має шари.
Оу, напевно, чорніють і починають проростати на сонці.
Ні, шари. Цибуля має шари.
Oh, you leave them out in the sun, they get all brown, start sprouting little white hairs.
No! Layers! Onions have layers.
Спочатку я мав враження, що голоси персонажів у дубляжі ТЕТ були кращими, ніж в ICTV, але зараз важко сказати однозначно. Що ви думаєте? Ось ще трішки сцен для більшого розуміння.
Чому ні?
Я не чесаний.
Прошу, я б хотіла бачити ваше лице, рятівниче.
А чому ні?
Я зачіску зіпсував.
Прошу, я хочу поглянути на мого спасителя.
Why not?
I have helmet hair.
Please, I would look upon the face of my rescuer.
Ти потвора! Я не потвора, це ти потвора.
Ти монстр! Ні, це не я монстр, а ти.
You're a monster.
I'm not the monster here, you are.
Перервемося на одну секундочку. Хочемо нагадати, що у нас є телеграм-канал, де ми публікуємо додатковий контент та меми, пов'язані з українським дубляжем. Якщо вас цікавить, ви можете перейти за посиланням в описі. Я помітив таку тенденцію, що деякі моменти були вкрадені з російського дубляжу. Наприклад, у дубляжі ТЕТ Віслюк згадує Пітера Пена, тоді як в оригіналі він говорить про Superfly. Це ідіома, що означає впевнену або круту людину.
Now I'm a flying talking donkey. You might have seen a housefly, maybe even a superfly.
Я летючий, балакучий віслюк. Може, ти бачив летючий килим чи Пітера Пена?
Я парящий говорящий. Ты, может, видел Карлсона или Питера Пена?
А тут в обидвох дубляжах замінили Мафінмена на Марципана, ще й придумали йому дружин з відомими в Україні іменами, в той час як в оригіналі йдеться про вулицю, на якій проживає Мафінмен.
Do you know the Muffin Man?
The Muffin Man?
The Muffin Man.
Yes, I know the Muffin Man. Who lives on Drury Lane?
Чи ви знаєте марципана?
Марципана?
Так, марципана.
Так, я знаю марципана. У якого жінка Мар'яна.
Ти знаєш марципана? Марципана? Марципана. Так, я знаю марципана. У нього жінка Оксана.
Обидві українські версії переклали ім'я Фаркуада по-різному. Послухайте.
By the order of Lord Farquaad.
За наказом лорда Фаркода.
Наказом лорда Фаркварда.
В одному випадку він називається лордом Фарквардом, а в іншому лордом Фаркодом. Аналогічна ситуація спостерігається з перекладом назви Дюлока, який в адаптації від каналу ТЕТ називається Далоком.
Well, that's it. That's it right there. That's Duloc.
Це воно і є, це столиця, це Дюлок.
Ну ось і все, ми прийшли. Це Далок.
Цікаво було подивитись, як різні студії перекладали один і той самий прикол. Наприклад, у моменті, коли герої зустрічають Merry Men, братанів, відбувається гра слова про кекс.
I like it on his fight and his saucy little maid. What he's basically saying is he likes to get paid.
Ви, мабуть, вже знаєте про це. У цій сцені вони співають про те, що їх лідер любить отримувати гроші getting paid, але там більше напрошується інше слово laid, яке утворює словосполучення, що означає займатися любов'ю, м'яко кажучи. Подивіться, як викрутились в обох версіях.
Я шаную молодиці, служу їм на рекс.
Чим хоче він сказати, що все віддасть за
Кекс.
Як ображають жінку, спрацьовує рефлекс. Говорячи французькою, йому потрібен
Бокс.
Особисто мені більше подобається адаптація від ICTV, але в цій же сцені виникає один незрозумілий момент.
Мужик, ти дістав!
Man, that was annoying.
В дубляжі від ICTV здається, що Фіона говорить саме Шреку, що він її дістав, адже вона дивиться на нього та каже «Ти дістав». Локалізатори дещо дивно переклали цей момент, тому він виглядає таким. «Man» у цьому контексті більш правильно перекласти як «Боже», «Чорт» чи щось таке. Зауважу, що в дубляжі від ТЕТ цей момент перекладено добре.
Він мене дістав.
Також дивно, що в дубляжі від ICTV пропущено очевидний прикол з одним простим крилатим висловлюванням. Герої вечеряли щурами, тому коли Віслюк бачить, що Фіона перетворилася на людожера, то каже: «Ми є те, що ми їмо».
Was it something that you ate? Because I told Shrek those rats was a bad idea. You are what you eat, I said. Now...
Щось не те з'їли? Казав же я Шрекові, щоб щурів не їсти. Це вони і подіяли.
А ось ТЕТ це переклав без проблем.
Може, з'їла щось не те? Я казав Шреку, що принцеси пацюків не їдять. Ми є те, що ми їмо.
Також ТЕТ частіше використовував відсилання до різних речей. Наприклад, в одному з моментів вони зробили прикол про Халка, тоді як в дубляжі від ICTV замість цього говорять про бойовика.
Я піду з тобою. Ти здоровезний і зелений, наче Халк. Нас із тобою усі боятимуться.
Я лишуся з тобою. Ти мужній зелений бойовик. Удвох ми залякаємо всіх, хто криво гляне.
I'll stick with you.
You a mean green fighting machine. Together we'll scare the spit out anybody that crosses us.
У цій сцені Тед додав рекламу Орбіта до реклами Тік-Таку.
І інколи жуй орбіт чи тік-так, бо від тебе смердить!
Ти б зрідка тік-так смоктав, бо смердить!
You definitely need some Tic Tacs or something, because your breath stinks!
Мені подобається локалізація коронної фрази Шрека «Better out than in» від Тед. Цей вислів перекладається як «краще зовні, ніж всередині» або «не тримай в собі». Ця фраза може використовуватись у двох сенсах. По-перше, вона передає думку про те, що не варто тримати свої емоції та думки всередині, але потрібно випускати їх назовні, у хорошому сенсі. А по-друге, Шрек використовує цю фразу буквально посилаючись на відрижку.
Shrek?
What? It's a compliment. Better out than in, I always say.
Шрек! Що? Це комплімент. Краще так, ніж вітри пускати.
З одного боку, адаптація від TED втратила оригінальну гру слова, але з іншого все одно прикольно переклала фразу. Мабуть, в цій адаптації мається на увазі, що краще зробити відрижку, аніж потім пукати. А локалізація від ICTV, здається, втрачає оригінальну гру слова і не додає нічого особливого до сцени.
Шрек!
Що? Це комплімент. Повітря в собі не вдержиш.
Я лише зараз дізнався, що в оригінальній версії перетворення Фіони супроводжується жіночим голосом, який озвучує заклинання. Це було присутнє в оригіналі та в дубляжі від TED, але у версії від ICTV це прибрали.
Tell you find true love's first kiss, and then take love's true form, and then take love's true form, take love's true form.
Поки кохання поцілунок усе не змінить назавжди, завжди, завжди, завжди.
Український актор дубляжу Віслюка виконує пісню англійською. Слід сказати, досить непогано. А в версії від ICTV він співає українською. І, як мені здається, робить це не дуже.
There's no one to deride me, but you gotta have friends.
Stop singing!
There's no one to deride me, but you gotta have friends.
Припини співати!
Ніхто мене не дражнитиме. Проте без друзів кепсько.
Перестань співати!
Обидва дубляжі вельми прикольно адаптували сцену зі з'їданням Фаркуада.
I'm a Donkey on edge!
Я скажений віслючара!
Я віслюк без правил!
Загалом, обидві українські версії Шрека мають свої плюси та мінуси. З точки зору перекладу, особисто мені більше сподобався дубляж від ТЕТ, оскільки він більш успішно зберігав приколи. Що думаєте ви? Друзі, якщо вам подобається наш контент, то ви можете підтримати нас на Patreon та BuyMeACoffee, де ваші внески допоможуть нам продовжувати створювати цей контент. Ми вкладаємо багато часу та зусиль у нашу роботу, і ваша підтримка є важливою для нас. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!